Дорога на Роботине, російські позиції, штурм яких дозволив почати рух на південь.
Десь приблизно години чотири-п'ять пішов бій.
Що зараз відбувається на Запорізькому фронті?
Від мене метрів десь чотири влупив перший камікадзе, потім отут ближче.
І як наші аеророзвідники полюють на ворожих пілотів?
Ми хочемо зловити їх, вони хочуть зловити нас.
Ексклюзивний репортаж «Фактів тижня» з Запорізької області. Оріхів – районний центр в Запорізькій області. Від початку повномасштабного вторгнення місто опинилося майже на лінії фронту. Тут немає води, опалення і електроенергії. Виїхали майже всі місцеві жителі, тому що й жодного вцілілого будинку також не лишилося. Оріхів – невелике місто, де до лютого двадцять другого року було чотирнадцять тисяч жителів. Своєрідні ворота на південь Запорізької області. Звідси відкривається шлях і на Пологи, і на Токмак – тридцять п'ять кілометрів до кожного з цих тимчасово окупованих міст. І саме звідси почався літній контрнаступ зе ес у. Факти тижня рушили в бік Роботіного. Це вже звільнена територія, але саме зараз окупанти намагаються повернути собі те, що залишилося від населеного пункту. Під ноги, да? Дивишся? У супроводі бійців шістдесят п'ятої бригади ми виходимо на легендарну позицію, відому як «Ікси». Саме звідси починався український контрнаступ від цих позицій, які раніше були російськими, до Роботіного в тому напрямку близько трьох з половиною кілометрів. Фронт настільки близько, що чутно, як десь над головою пролітають снаряди.
Росіян було багато, але в порівнянні, наприклад, з іншими позиціями трошки менше, тому що поступово наша артилерія їх вибивала. От, постійно у них були поранені і загиблі, і вони вже не очікували на наступний день, коли ми сюди приїхали. Ну, тобто ми не приїхали сюди, ми тут ночували і почали вже якраз по темному.
Поруч зі мною командир з позивним «Полтава». До шістдесят п'ятої бригади ці пагорби намагалися захопити інші підрозділи, але на той момент росіяни вже встигли побудувати міцну оборону.
Так накривали, що ну, дуже щільно були щільні обстріли з мінометів, з різного, різного калібру «Васильки», сто двадцяті, танки, ну і камікадзе. От на тій позиції, коли я знаходився, тільки за дві години тут десь десять камікадзе влупили по тій позиції. Якраз вони, коли вони бачили, що тут хтось переміщається, то вони отак от повністю. То від мене, виходить, я от тут, тут знаходився тут, від мене метрів десь Чотири влупив перший камікадзе, потім отут ближче.
Розвідник Барон – один з тих, хто першим увірвався в ворожі траншеї.
Це була така висота важлива для нас. І для них, і для нас. Тому що коли ми взяли цю висоту, ми змогли розширитися і піти далі в контрнаступ.
Українцям пощастило, частина окупантів тоді відійшла з позицій.
Було важко, тому що кацапи були, і це ще нам повезло, що їх було, як ви вже знаєте, дуже мало. Тому що більша частина знаходилась на пересмінці. І потихеньку, потихеньку ми своїми побратимами вибили цю позицію ікси. Десь приблизно години чотири-п'ять пішов бій. Пішло, так сказати, визволення цих окопів. І за такий період часу ми їх вибили.
А під час запеклого штурму українцям пощастило ще раз.
Ні, у нас не було втрат. У нас один трьохсотий, легкий. Ми, цей раз ми спрацювали дуже класно і без, без втрат зовсім. Хоча до цього було дуже багато втрат.
Для фактів тижня бійці проводять коротку екскурсію колишніми російськими позиціями. Тікали росіяни звідси так швидко, що позалишали буквально шалену кількість боєприпасів. В деяких бліндажах досі лежать покинуті тіла окупантів, і буквально всюди їх пропагандистські листівки. Більшість із прокльонами до тих, хто не схотів помирати на нашій землі.
Отказался выполнять приказы. Чих-чих-чих. Вечный позор и проклятие печать трусу.
Але до фронту занадто близько, залишатися довго на одному місці занадто ризиковано. Російські дрони «Камікадзе» можуть з'явитися зненацька.
Цей дрон можна почути, якщо, наприклад, дуже тихо, або, наприклад, нема таких інтенсивних обстрілів, то можна його почути, відрізняється від Мавіка таким жужжанням, як москіт. От, коли чуєш, я перший раз, коли побачив, то потім вже почав відрізняти від того, як, як працює, як летить еф пі ві-дрон.
На цій війні маленькі і великі дрони вже стали тією зброєю, без якої неможлива ні атака, ні оборона. Цією пташкою керує «Сєвєр», один з найдосвідченіших пілотів шістдесят п'ятої бригади. Аеророзвідка – очі артилерії. Завдяки «Сєвєру» і його побратимам від виявлення цілі до її знищення може минути лише кілька десятків секунд. Саме так нещодавно був знищений ворожий танк. У росіян досі є певна перевага по дронам, але далеко не по всім.
В нас я не бачив, скільки крил, скільки в них літає. Орлани, зали, ланцети – це все дуже багато, і в великій кількості вони використовують. По квадрокоптерам, сказати, по мавікам, я вважаю, що як і ми, так і вони мають десь середню кількість цих дронів.
Все вирішується від людей, скільки підрозділів, скільки розрахунків сидить на одній ділянці.
Нещодавно ворог почав використовувати нічні дрони камікадзе, і це дійсно небезпечна зброя, каже Сєвєр.
Так, на сьогоднішній день це велика проблема. Велика проблема, тому що відбивають всю логістику. Але я думаю, ми впораємося із цією проблемою, знайдемо вирішення цих питань, будемо також використовувати ці камікадзе, як і вони. Перемога за нами однозначно і по-іншому ніяк.
Керують дронами хлопці з надійних укриттів. Зловити необережних ворожих аеророзвідників – вищий пілотаж серед пілотів.
Ми хочемо зловити їх, вони хочуть зловити нас. Це, знаєте, пілоти пілотів дуже, ну, так, контролюють просто. Це йде, знаєте, якийсь, ну, зловити пілота і гарно скоригувати артилерію по вогни, ну, по тому місці, звідки пілот коригує. Це велика вдача і це багато чого може спасти багато піхоти. Адже один пілот – це великий час, треба, щоб вивчити його, досвід цей отримати.
Побачити на екрану планшету пташку, врятувати не одне життя захисників України.
Вже око, знаєте, воно вже звикло до цього. І такі оці маленькі нюанси, оці всі малесенькі рухи, ти просто вже, ну, реагуєш відразу на них. І вже потім, побачивши цей квадрокоптер, спостерігаєш його, ведеш його просто до місця, де пілот вийде, його приймає.
На пам'ять бійці шістдесят п'ятої бригади просять розписатися на спеціальному прапорі для представників ЗМІ. З холодних і замерзлих степів Запорізької області, які і досі є місцем дуже гарячих боїв. Павло Василів, факти тижня I C T V. Єдині новини.